З завтрашнього дня представники програми розвитку ООН та відповідальні за цей проект на місцях працюватимуть у громадах, які обрані учасниками проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Нагадаю, ними є Рогатин, Чесники, Вишнів, Васючин та Жовчів. У п'ятницю голова районної ради Михайло Попель за участю голови районної державної адміністрації Івана Російського провів зустріч з представниками рад, які на комісії з відбору були визначені учасниками проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». На думку голови райради, успіх проекту залежить від трьох необхідних складових.
Економічний розвиток громади можливий в тому випадку, якщо, перше, громада вже налаштована таким чином, що ні держава, ні ринкова економіка не покращить стан їхнього, мається на увазі, побуту. Раз. Наступне, коли вони, друга умова, коли вони не збираються покидати, як то кажуть, свої оселі. І третє, саме головне, готові голосувати своїми коштами за розвиток даного проекту. Тобто якусь енну суму коштів зібрати. Було подано 26 проєктів. З тих 26 проєктів відібрано 5. Це є місто Рогатин, Чесники, Вишнів, Жовчів, Васючин. Орієнтувалися ми по Рогатину на садочок номер 2, по Чесниках ми орієнтувалися на заміну вікон по школі, у Вишневі орієнтувалися на ремонт ФАПу, в Жовчеві ремонт садочку і у Васючині, це на Вільхові, ремонт ФАПу.
Як показав досвід співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій, говорилось на зустрічі, де громада об'єднана спільною ідеєю, там і є результат. Сьогодні завдання керівників місцевих органів самоврядування – налаштувати думку людей на підтримку одного проекту і проголосувати за нього своїми коштами. Громада має зібрати 2,5 тисячі гривень.